Ми в Нанашковій хаті любимо приємно здивувати наших відвідувачів. І ось сьогодні ми презентуємо вам щось дуже цікаве. Ось дивіться, така півниця. Бойківська півниця, яка була тут в садибі, ми просто її відремонтували. Дивіться. Бачите? Омана. Вау! Ми заходимо сюди, і тут така полиця в бойківській півниці, полиця для вина. Ну, бо до нас дуже часто приїжджають відвідувачі з подарунками. І ті во, навіть оці вина, то нам привезли наші відвідувачі. Ми не пили їх, бо не маємо стільки сили, а маємо від них подарунки. Але дуже часто у нас є відвідувачі, яких ми би хотіли пригостити вином. І ми дуже довго думали, найперше, чи робити цю півницю. Ну, ви, як ви бачите, наша думка була правильною, бо ви подивіться, що це за чудо. Це старі бойківські майстри збудували таку півницю, вимурували її з ріжкового каменя. Тут зберігається температура відповідна. Тут прохолодно, літом, зимі не холодно. І ми вирішили робити, зробити такий, таку поличку, де наші відвідувачі зможуть приїхати до нас, прийти і посмакувати. Ми їх можемо пригостити гарним, якісним вином. Яке вино ми мали обрати для наших відвідувачів? Ну, ви позицію газди і газдині Нанашковій хаті знаєте, <laughs> обов'язково це має бути українське вино. По-іншому і не може бути. Вино українського крафтового виробника. Ось дивіться, це є вино з Бакоти. Це Кам'янець-Подільський. Дивіться, це Йоханітер. Бакота Хілс. Це є вино з Бакоти. Воно неймовірне. Коли смакуєш це вино, то таке враження, що ти їш сам виноград. Дивіться, це вже такого іншого кольору, розове. Це вино вже колір більш насичений. Є тут ще інші види вже, також з Бакоти. Боже, це ось таке вино. Що тут ще є? Ой, таке, такий колір. Барбариска. Таке вино крафтове наше українське. Тут є о, червоне вино. Бакота.
Ой, тут ще є ще інше світле вино. Це також Бакота. Так що, ось дивіться, яка красота. І ця красота в Нанашковій хаті, де ми вас і чекаємо. Але ми ще хочемо у вас поради. Найперше, окрім того вина, яке ми привезли з Бакоти, яке вино ви ще би хотіли у нас посмакувати? Яких ви знаєте українських виробників, які було би, для нас було би за честь, можливо, і для них було би дуже поважно мати тут свою маленьку поличку в нас, в нашій хатинці. Це перше. І друге, порадьте нам, яке вино ми можемо робити самі. Ми часто зізнаємося, ми не все вміємо робити і ну, якось так склалося, що виноробством ні газда, ні газдиня, ні наші батьки ніколи не займалися. Але ми би хотіли спробувати. Я чув, що бойки також колись зробили вино, тож ми чекаємо від вас поради. Скажіть, будь ласка, порадьте, з яких фруктів, з чого мало би бути вино на Бойківщині, і давайте разом пробувати його робити, а можливо хтось зробить гарне бойківське вино, і ми його придбаємо. Окрім того, радьте, яких українських крафтових виробників можна ще придбати, щоб тут поставити. О, йдемо на вулицю, бо тут, тут дуже, дуже холодно. О.